Ось дивіться, є у вас на прикладі ось такий персик. Це, считайте зараз, оце ви дивитесь на відео, це ви дивитесь своїми очима на свій персик. Якщо він у вас росте ось таким чином, тобто щось знизу там є, щось зверху все попускало, ось так. І ви не знаєте, що до нього підходити як. Дуже все просто. Якщо у вас є молоді пагони тогорічні, ось так як тут, на цьому персику, якому я в тому році обрізав, бачите, є однорічні пагони. Значить, це вже означає, що? Правильно, означає, що він вже обрізався більш-менш нормально або правильно. Ну, я собі, щоб поскромніше бути, говорю більш-менш. Молоді пагони. Чому молоді пагони? Тому що на молодих пагонах основний закладається урожай. Зараз я показую, як зрізати, як в тому році я зрізав, що ми маємо, який результат в цьому році і як я зараз буду зрізати. Просто тако банально, немає ніякої форми дерева, так як в більшості росте. Все росте строго доверху. Підходимо, дивіться. В тому році я зрізав на такий пеньок. Дало нам тоненьку гілочку. На неї є в кінці плодові брунючки. Що таке плодові брунючки на персику або на нектаріні? Бачите? Вони зараз березень місяць, вони просто почали такі набухати, і вони, їх видно де. Ось дивіться, от вони кінчаються, їх видно. І далі все, пішли листкові. Тобто звідси буде листочок у нас. Такі вони практично не видно, вони прилягають. Тобто зараз дуже хорошо обрізати, бо хорошо дуже видно, де буде цвіточна почка. Перше, зробив був пеньочок. Чому я зробив пеньочок? Щоб дало якусь в цій частині мені нову гілку. Дало гілку. Я не залишаю тут плоди. Я її перерізаю, щоб з неї виросла наступний рік така мощна гілка. Хороший, класний, ви будете мати урожай тільки на таких мощних гілках. От чуть-чуть тоньше, може, ніж за мізинець. Все, дала нам гілка, дивіться, яка здоровенна, все. Ви думаєте, що зріжу тут, бо жалко урожаю. Ні, це хибна думка. Ви вважаєте собі так приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, хоча би. Я б забирав би ось тут. Но ви можете забирати ось тут. Ось дивіться, практично 50% гілки я забрав. Все. З цієї гілки нам підуть нові гілки, які ми теж обріжемо, і ми получимо на неї урожай. Засохша. Забираємо. Засохша. Забираємо. Є гілочка. Забираємо більше половини. Чому більше половини? Тому що вона тоненька, і для неї буде достатньо одного-два персика, щоб на неї було. Тоненьке забираємо. Це, що відплодоносило або підмерзло. Дивіться, в тому році я зробив ось зріз, да? Ось, чик, бачите, був зріз. Дало нам два мощних пагона. Що я в цьому році роблю, молодих? Клоц.
І клоц. Поняли, да? Суть справи. Тоненьку забираю. Все, лишились такі роги. Ідемо далі. Ось в тому році я зробив зріз, зріз, зріз. Що дало нам? Пагон, пагон, пагон. В цьому році я що роблю? Я цей пагон прирізаю ось тут клоц, половину відрізав. Тут получимо три хороших мощних персика. Така сама ситуація. Половину. Поняли, да? Так. Ідемо далі. Така сама ситуація. Коротші або вирізаю взагалі, або їх на таку добру половину. І тут я прирізаю, от дивіться, скільки я зрізаю урожаю. Чик, забрав. Тонесечку, такі тонесечкі гілки я взагалі вирізаю. І ви собі ходите очима своїми, дивитесь ось так, дивитесь, дивитесь. Так, підходите, <clears throat> бачите, сухе, нещасне подобія гілки. Забираєте. І тут що ми робимо? Звичайно, ми його прирізаємо. Має ось такі бути у вас закінчення гілок. Ви підходите ви до кожної гілки. Так, йдете по кругу. Йдете, бачите, у вас гілка ось пішла другого порядку. Ви їх ось, клоц, тоненька. Що ви робите? Вирізаєте її взагалі. Все, тут лишили, ви на неї отримали хороший урожай. Ось пішла гілка, Бог знає як, і в кінці такий віник. Що ви робите? Підходите <clears throat> зразу. Тоненькі ви забираєте взагалі. Ось, так, є. Ці всі, що ми робимо? Правильно, ось так, до половини. Всі, що тоненькі. На них буде урожай чи не буде, як на які. Ось на ці, наприклад, буде урожай, на ці буде гілочка нам на наступний рік звідси пусте, тут буде урожай, тут донизу росте, теж нічого не буде хорошого. Я її теж зрізаю. І головну гілочку цю нашу, звичайно, ми прирізаємо опять же на урожай. Все, бачите, дуже все просто. Ростуть у вас гілки доверху. В тому році я зробив зріз, воно нам дало ось такі гілки. Поняли, да? Коли ви тако прирізаєте, ви будете з нього мати і урожай, і будете мати на наступний рік нові гілки. А якщо будете мати нові гілки, що ви будете мати? Звичайно, опять же, мощний урожай. Сухеньке, бачите, таке, чекайте, сконцентрую камеру. Сухеньке. Я роблю переводик. Клоц на цю гілку. Все, так, ви такі стоїте, дивитесь, так, що тут ще обрізати? О, чекай, треба ж тоненькі повирізати. Тоненькі повирізаємо зразу. Сухі вирізаємо зразу. Ось. Бачите, був пеньок, пустило маленьку коротеньку гілочку. <clears throat> Далі, опять, це ж була, ви ж розумієте, була ось звідси, з цієї частини я пустив сюди нову. І тут її прирізав так само, як я прирізаю ці. Що воно нам дало? Дивіться, мощні гілки, на яких ми реально получимо урожай. Тоненько забираю.
Цю ось так прирізаю. Тут, бачите, воно нам дало гілки і гілки другого порядку. Тобто, що я роблю, ось, наприклад, ці на коротше прирізаю, для того, щоб звідси нам пустили гілки і не гналось доверху, а я міг потім на наступний рік з цих гілок, коли будуть нові гілки, я можу сюди вернутися і вже тут щось перевести чи змінити. Поняли, да? В чому ситуація? Так. Все, тут така сама по накатанні йдемо. І поняли, да? Клоц, клоц, клоц і клоц, як то говориться. І все. І ви так обходите своє дерево, дивитесь. От росте тоненька рахітна, в кінці непонятно що. Забирайте, повірте мені, вона на себе більше буде сили мати, чим дасть вам толку. Підсохша, легенько раз перевели і прирізали. Обов'язково прирізайте. Обов'язково, тому що при вашій обрізці будете мати завжди молоду деревину, на якій будете мати завжди гарний урожай. Ось виходить таке дерево, обрізаний персик з хорошим, наперед можу сказати, хорошим урожаєм. І на наступний рік дасть хороші молоді пагони. Дадуть хороші молоді пагони, буде знову кожен рік у нас урожай. І все. От вся обрізка персика. Зрозуміли, надіюсь, так?